У Тернополі підлітки побили чоловіка і винесли його на мороз. Потерпілого у дворі будинку виявила вранці двірник. Після огляду медики констатували, що у чоловіка множинні забої голови та тіла, обмороження обох стоп, оскільки він був без взуття. На місці події працювала слідчо-оперативна група. У ході перевірки з'ясувалося, що потерпілий – житель Тернополя. Чоловіка з інвалідністю в гості разом з товаришем запросили неповнолітні друзі. 17-річний хлопець та дівчина – жителі Чортківського району. Молоді люди розпивали спиртні напої, а потім між ними виник конфлікт. Неповнолітні почали завдавати удари 26-річному знайомому, били по голові та тілу руками та ногами, ременем і шваброю. Коли чоловік втратив свідомість, вони винесли його тіло у двір будинку і залишили там. Потерпілий пролежав на морозі всю ніч. Слідчі разом з оперативниками карного розшуку Тернопільського райуправління поліції встановили дітей, які побили чоловіка. Неповнолітнім оголосили підозру, їм обрали запобіжний захід, тримання під вартою без права внесення застави. Шестеро осіб постануть перед судом за примусове утримання людей у фіктивному реабілітаційному центрі. Центр біля Тернополя організував місцевий житель. Він орендував будинок, де зі спільниками утримував людей із залежностями. Вартість перебування в установі вартувала родичам від 10 тисяч гривень. Хоча обіцяного лікування від нарко- та алкозалежності громадяни не отримували. Вони не могли безперешкодно залишити приміщення центру, адже їх замикали всередині та охороняли зовні, а ще обмежували будь-які контакти із рідними. Правоохоронці припинили незаконну діяльність псевдореабілітаційного центру. Досудове розслідування у цій справі завершено. Екс-керівника Офісу водних ресурсів судитимуть через службову недбалість. За даними слідства, посадовець підписував акти виконаних робіт з розчищення русла річки Золота Липа. Це мали робити за бюджетні кошти. Згодом він не оприбуткував для подальшої реалізації звалені дерева на березі водойми. Через його дії вказану лісопродукцію втратили, а бюджету завдали шкоду на суму майже 500 тисяч гривень.